Україна ніколи за жодних обставин не піде на компроміс щодо своєї територіальної цілісності або суверенітету. Нас виключили із переговорів між Москвою і Вашингтоном. Але навіть у найважчі часи Україна ніколи не приймала ультиматумів. Президент Зеленський сьогодні із офіційним візитом в Туреччині.
Саме ці слова і те, що Київ готовий повертати свою землю дипломатичним шляхом, він заявив у Анкарі і наголосив, закінчення війни має бути за умов гарантій безпеки, і Україна очікує цих гарантій від Сполучених Штатів, від Є С і від Туреччини.
Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо і а щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч. А російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так як і для багатьох. Так, ми із медіа про це, ну, побачили, цю, цю інформацію отримали.
Для того, щоб настав справедливий мир, потрібно, щоб країни, які ми вважаємо сильними, демонстрували свою прихильність до миру. Для нас завжди була важлива територіальна цілісність та суверенітет України.
Az önce de ifade ettiğim gibi barışın kaybedeni olmaz.
Туреччина завжди повідомляла про свою повагу до територіальної цілісності України. І це те, від чого ми не можемо відмовитися.
Şu anda tüm dünya Rusya-Ukrayna arasındaki bu savaşta artık barışı bekliyor.
Саме тому потрібно, аби якомога швидше був встановлений мир. На всіх переговорах і особисто або через міністра закордонних справ ми заявляємо, що ми досягнемо миру.
Bir an önce barış temin edilsin.
Володимир Зеленський до березня відтермінував свій візит до Саудівської Аравії у контексті двосторонніх переговорів Сполучених Штатів і Росії, які відбулися у Ер-Ріяді без залучення України. Переговори американської і російської делегацій тривали чотири години, але дату зустрічі Трампа із Путіним там так і не узгодили, повідомляють ЗМІ, які були присутні. Президент України раніше заявив, Україна не прийме жодних домовленостей, укладених С Ш А і Росією, без участі Києва. І таку ж позицію озвучив і Євросоюз.
Ну а Євросоюз готовий збільшити виробництво озброєння і витрати на оборону свою і України. У цьому вже після екстреної зустрічі лідерів Є С президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила спецпосланця Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога. Він, до речі, в ці хвилини після європейських перемовин вже на шляху до України. Водночас британський прем'єр Кір Стармер наголошує, що його країна готова взяти на себе ключову роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки для України. Добре сказано, але яку саме роль?
От дійсно, яку? Бо відправити в Україну своїх миротворців зараз не готові ані Франція, ані Німеччина, ані навіть Польща. Тобто Європа, як і раніше, занепокоєна, але вже дуже голосно. Бо консенсусу із ключових питань на паризькій зустрічі, ініційованій Еммануелем Макроном, не відбулося. То на які гарантії від Європи ми можемо розраховувати і за яких умов?
Ганок Єлисейського палацу. Один за одним сюди з'їжджаються європейські лідери. Безпековий саміт скликав Еммануель Макрон. Запросив очільників Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів та Данії, керівництво Єврокомісії та Ради і генсека НАТО. Зібрались європейські політики у Парижі після резонансних мюнхенських заяв американської делегації. Тож у Є С взялися екстрено напрацьовувати свій план дій підтримки України та участі Європи у майбутніх переговорах із США та Ер Еф.
This is a once in a generation.
Лише міцний мир в Україні, який захистить її суверенітет, утримає Путіна від подальшої агресії в майбутньому. Президент Трамп вже давно висловив бажання, щоб Європа активізувалась і виконала вимоги своєї власної безпеки. Щодо оборони, то ясно, що США не збираються виходити з НАТО, але нам, європейцям, доведеться зробити більше.
Зокрема, інвестувати у власну оборону, збільшувати видатки на неї та нарощувати виробництво власної зброї. Це, за словами польського прем'єра, дозволить Європі і себе захистити, і Україні гарантувати безпеку.
Polska.
Одностайно погодилися, що суттєве збільшення видатків на оборону абсолютно необхідне і не треба дратуватися, якщо американські союзники кажуть: витрачайте більше, будьте сильнішими та стійкішими. Ми зможемо ефективно підтримати Україну у збереженні її суверенітету, якщо ми справді зможемо ефективно захистити себе від загроз як Європа.
А от щодо відправки миротворців до України після завершення війни і у тісному колі виникли суперечності. Франція та Велика Британія після саміту вкотре підтвердили, готові розміщати свій контингент на нашій території. У ділі і Швеція. А от позиція Польщі, Іспанії та Німеччини навіть після гострих заяв адміністрації Трампа не змінилася. Категорично проти.
Völlig verfrüht.
Завчасно вести цю дискусію. Мене навіть трохи дратують ці дебати, мушу сказати. Тут говорять про можливі варіанти розв'язки за головою України, про підсумки мирних переговорів, які не відбулися, яким Україна не сказала так і не сіла за стіл переговорів. Це дуже недоречно.
До тридцяти тисяч військових можуть європейські країни відправити до України, написало видання «Вашингтон-Пост», посилаючись на джерела у Білому домі. За їхньою інформацією, США раніше розіслали союзникам у Є С анкету з відповідним запитом. Ініціатива про іноземний контингент належить французькому президенту. Макрон вже понад рік намагається сформувати коаліцію із країн Є С для створення миротворчих сил безпеки по майбутній лінії припинення вогню.
Багато лідерів говорили про те, що Європі потрібна власна армія, армія Європи. Я вважаю, що цей час настав. Збройні сили Європи повинні бути створені.
А це пропозиція України, озвучена президентом Зеленським у Мюнхені. Йдеться не про альтернативу НАТО, а спільну з Україною сильну європейську армію, яка і без участі США зможе захистити свою територію. Після паризької зустрічі Макрон телефоном поспілкувався з Зеленським і Трампом про європейські та американські гарантії безпеки для України. Адже учасники саміту не бачать можливими переговори про припинення війни без української участі.
Tienen que ser una.
Для довгострокового та справедливого миру необхідно активно включати в переговорний процес Україну, країну, яка зазнала нападу, та політичний проєкт, який відчуває загрозу, Європейський Союз, щоб не допустити помилок.
У неділю у Мюнхені перед поверненням додому екстрено засідали ще й очільники закордонних відомств країн Є С, занепокоєні промовою американського віце-президента Ді Венса, який фактично оголосив нові правила у стосунках США та Є С. Політики одностайно підтвердили – Європа на боці України. Паризька зустріч мала неформальний характер, адже проводилася у вузькому колі. І жодних офіційних рішень там не приймалося. Водночас генсек НАТО запевнив, Європа і сама готова надати гарантії безпеки Україні. Але без США вони не будуть міцними. А британський прем'єр анонсував, наступного тижня, коли у Вашингтоні зустрінеться з президентом Трампом, обговорить і ключові елементи довготривалого миру в Україні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.